Капуста, кабачки, зелень, виноград та навіть гриби. Чого тільки не зустрінеш на городі Тетяни. Також у жінки є власна теплиця. Там вона вирощує помідори та болгарський перець. Таке хобі у жінки з'явилося після початку повномасштабного вторгнення.
Коли 24 лютого до нас вторглася Росія, мені було так страшно, що я взагалі не знала, чим займатися. І єдине, що я могла, це я взяла таку чашечку з землею і почала туди садити насіння, оскільки за фахом я квітникар, це от єдине, що в мене було. Було в мене насіння помідор. І я почала їх вирощувати. От вони почали виростати. І я попросила у сусіда мого, який пішов з першого дня на фронт, чи можна у нього посадити цю розсаду, яку я просто навирощувала між ділом. І він погодився, і з того дня я почала це вирощувати різні овочі. Я і спочатку їм відправляла, і сусідам роздавала, вони все ростуть і ростуть. І потім я знайшла на Ютубі такі відеоуроки, як можна їх консервувати на зиму, оскільки врожаю було дуже багато. І от така от точна баночка в мене минулого року вийшла вперше.
Більше половини своєї консервації Тетяна почала передавати бійцям ЗСУ. Для наших воїнів це не тільки смачний та корисний гарнір до страв, а й жест моральної підтримки, каже жінка.
По-перше, я так дуже люблю, коли це все з такими кришечками. Це наше українське виробництво, такі випускає кришечки патріотичного характеру. Є тут з такими нехорошими словами, тут ще є вирази, а є ну, всі з такою підтримкою нашими ЗСУ і ТРО тут славлять наших хлопців. І це, що внутрі, здесь окрема тема. Є в мене от щастя правосека. Я сама даю назви. Це з баклажани, болгарський перчик, морква, чесничок. І це таке соте вітамінне.
Усе, що йде на консервацію, Тетяна вирощує з особливою турботою. Також жінка каже, що для овочевих заготовок намагається шукати автентичні українські рецепти.
Потім я його почала вивчати наші українські автентичні рецепти. Я знайшла рецепт, куди додаються, окрім укропа, лаврового листика, ще чорнобривці. Тут є і настурція, це така квіточка, яка замість хрону додається, вона додає гостроти. І такий вже більш продвинутий рецепт отримав назву «Козацька пісня», бо він вже був такий більш гостренький, але оскільки я гостре не їм, то я не робила довго гостре. Но цього року в мене так хлопці питали Ще більш таке пряне, таке насиченого смаку, що в теплиці, де ми тільки що були, я вирощую і гострий перчик, тому тут от у нас вже суміш, яку я назвала «Зелений змій».
Зі своїм чоловіком Тетяна познайомилася у департаменті парків. Він з першого дня війни пішов служити до лав ЗСУ, як військовий медик. До цього у нього вже був досвід військової служби, тож фірмові заготовки Тетяна робить насамперед для чоловіка.
Це таке нагадування, що про вас пам'ятають, що ми цінуємо вас, що ми там бажаємо вам всього там найкращого, повертайтеся живі і здорові. І я прошу всіх, там, в кого є можливість, готуйте для своїх чоловіків, для своїх там знайомих, рідних, хто зараз на фронті, бо це їм дуже потрібно. Цим їм потрібна така допомога, їм потрібна таке нагадування, що про них пам'ятають, що їх цінують, що те, що вони роблять. І, ну, я можу цією ерундою займатися тільки тому, що мій чоловік на фронті. І що такі, як він на фронті. Бо інакше мене б тут не було, нікого б тут не було. Ніяких які помідорчики. Бо ми б всі вже були в кращому випадку жили десь в Росії за Уралом, в гіршому було б так, як в Бучах і в окупованих містах.
Не лише помідори. Для військових Тетяна також готує корисне варення з різних овочів та фруктів. Саме до нашого приїзду жінка поділилася рецептом джему з гарбуза та айви. Приготувати цю смакоту зможете і ви.
Ми зараз готуємо варення. Я вже от першу порцію зробила. Сьогодні ми робимо продовження. Айва, гарбуз і апельсин. Це у нас варення з найпізнішого фрукту і найпізнішого овочу. Тому зараз я чищу апельсинчик, а вас прошу порізати айву, і ми будемо варити. Ой, гарбуз я вже майже дорізала. Це варення, воно смачне, воно запашне. За рахунок того, що додається до гарбуза айва і цитрусові, там майже не відчувається смак гарбуза, але воно зберігає всі вітаміни, всі корисні такі речовини, які є.
Елемент. Гарбуз такий специфічний овоч. А чи були там у вас люди, які там куштували і навіть не розуміли, що це гарбуз?
Так, це от найбільша родзинка саме цього варення, це те, що люди не розуміють, з чого воно зроблено.
Да?
Гарбуз не відчувається. Поєднуючись з апельсином, він набуває смаку, ну, кажуть, манго, я не знаю, який на смак манго, мені воно більше схоже на абрикос. А разом з айвою відчувається саме запах айви, і гарбуза не відчувається. І зараз ми почнемо варити, я вам покажу, як такий фокус, як зробити, що гарбуз не тільки не буде відчуватися на смак, але й не буде взагалі видно його присутності там. Змішуємо всі інгредієнти, все, що ми нарізали, і ставимо варити на повільний огонь десь на 30-40 хвилин. Після чого ми це відставимо до охолодження і продовжимо наше фантастичне Приготування. Для зручності пройшло 30 хвилин. Для зручності ми пересипали наше варення в більшу каструлю, оскільки вийшло багато соку. Цитрусові і айва дали сок, воно набуло чарівного аромату. І зараз ми додаємо ще трошки кориці і сумаху. І ніжно-ніжно починаємо товкушечкою його вимішувати. При цьому в нас айва зберігає форму, а гарбуз перетворюється на пюре. Оце є наш секрет, оскільки його не буде відчуватися у готовому вареничці. І от потрошечку його вимішуємо, потім даємо ще трошки остигнути і пробуємо на смак. І, в принципі, за 10 хвилин вже можна його буде розливати по стерильним баночкам.
Тетяна є прикладом того, як навіть найменші дії можуть мати велике значення у складний час для країни. Її активність засвідчує, що кожен з нас може зробити свій внесок у перемогу, допомогою військовим та підтримкою тих, хто нас захищає.